Що таке 36,6 та навіщо ми струшуємо термометр? Відомо, що нормальна температура тіла людини 36,6 градусів за Цельсієм. Це значення ми отримуємо, коли затискаємо термометр під пахвою. Якщо вимірювати так температуру, як у США, взявши спеціальний термометр у рот, то нормою буде 37 градусів. Температура органів людського тіла різна і незначною мірою залежить від часу доби та нашого стану. У деяких людей нормальна температура дещо вища або нижча, ніж 36,6 градусів за Цельсієм. Однак відхилення температури від норми вже на 1-2 градуси за Цельсієм вважається великим і свідчить про хворобливий стан. У собак температура тіла більша, ніж у людей. Від 37,5 градусів за Цельсієм у крупних тварин до 39 градусів у дрібних. Температура кішок змінюється від 38 до 39,5 градусів за Цельсієм. Але чому все влаштовано саме так? Навіщо теплокровним тваринам власна температура? Адже її підтримування потребує додаткової енергії, а отже і їжі. Чому нормальна температура майже всіх теплокровних знаходиться в інтервалі від 36 до 44 градусів за Цельсієм? І взагалі, що таке температура? Ми звикли вимірювати її в градусах Цельсія. Але що таке градус Цельсія? Невже, використовуючи звичні слова, ми не розуміємо, про що говоримо? Якщо ти занедужав, хтось із рідних обов'язково запитає тебе, а ти температуру вимірював? Напевне, ти користувався таким термометром, як у мене, і знаєш, що перед вимірюванням треба подивитися на його покази. Якщо він показує більше 36 градусів за Цельсієм, треба енергійно струснути його декілька разів. Процес вимірювання триває довго, хвилин 10. Потім ми дістаємо термометр і визначаємо за шкалою, яка у нас температура. Дивовижно, але термометр збереже цю температуру, доки прийде лікар, який наш прилад назве правильно – термометр медичний максимальний. Чому термометр медичний, зрозуміло. А максимальний його назвали, тому що він показує максимальну температуру в процесі вимірювання. Наприклад, якщо у тебе під пахвою 38,2 градуси за Цельсієм, а у кімнаті 20 градусів, то покази термометра, коли ти його виймеш, все одно будуть 38,2 градуси за Цельсієм.
Але якби ти вимірював температуру тіла у пустелі, де температура повітря сягає 40 градусів за Цельсієм, то і термометр показував би також 40 градусів за Цельсієм. А чи знаєте ви, що ртутні термометри заборонені для використання в медицині в країнах США, в країнах Європейського Союзу та інших країнах? Перші ознаки хронічного отруєння виникають після декількох місяців проживання у приміщенні, де концентрація парів ртуті перевищує допустиму норму. Навіть зібравши ртуть, утилізувати її за всіми правилами у побуті дуже важко. Ртуть має добру теплопровідність. Отже, теплообмін відбувається порівняно швидко. Згадайте, яким холодним здається термометр під пахвою на початку вимірювання. Можна перелічувати переваги ртутних термометрів, проте всі вони тьмяніють на тлі небезпеки, яка виникає, коли термометр розбивається. А б'ється він саме під час струшування. У продажу є цифрові термометри, які безпечні і здатні вимірювати температуру за 10 секунд, а не за 10 хвилин. Ми знаємо, що часто важлива не лише температура, але й динаміка зміни у хворого. Цифрові термометри у 5-10 разів дорожчі, ніж ртутні. Вони менш точні, зате цілком безпечні. Коли ви знову візьмете в руки медичний термометр, максимальний, згадайте, як багато цікавих фізичних явищ відбувається у ньому. Однак я раджу вам придбати сучасний, безпечний термометр, у якому фізичні процеси та технології набагато цікавіші. Але щоб зрозуміти їх, шкільної освіти вже замало. Треба навчатися в університеті.